Всім привітики! Це у нас продовження. Я жителі щось не пішли в цю хату, бо вони були, напевно, занадто далеко. Ем, ну, друга частина. Мені радує, що ви радієте. У вас, напевно, усмішка за те, що друга частина появилася за один день. Ех. Можу вам дещо підказати. Одного блогера, якого ви могли забути. Оля Кекс. Типа Ірина Пн, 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 Ірина Пн, Пн, Ірина. Ну, ви поняли. Ірина. Напевно, житель один уже був зайшов туди. І другий іде. І хто спам'ятав тепер цей трек? Оля Кекс, как вылечить понос. Это очень просто, давайте начинать. Оля Кекс, не могу больше ждать. Просто загуглить Оля Кекс. И все. А ви знаєте її настоящее ім'я? Її настоящее ім'я Оля. А Ірина Чин-чин-чин. Це її мами ім'я, хто не знав. Ну, я думаю, всі були знали. Дивіться, там був якийсь житель зайшов, або я. І забув закрити двері. Помаленькому вже жителі заходять, але воно недостроєне. Кстати, хто хоче продовження тої е, хлопчика Сакура місяць і хата, то ви маєте набрати тут хоч би п'ять лайків. Я не змушую, я все одно можу зробити, навіть якщо тут буде нуль лайків. Тому що я люблю вас і мені так нема що робити, тому і багато хто мене дивиться без підписки.
Хтось просто нечайно побачив відео і такий: хм, давай подивлюся. А я завжди додивляюся відео, і якщо мені говорять підпишись на канал, я завжди підписуюсь. Ну, вот так. Такий мене, про мене факт. Кстати, якщо ти мій новий підписник, то, то, якщо ти не знав, скоро на мій день народження вийде пісня. Мені дев'ять років, скоро мені буде десять років на сьоме травня. Е, е, я буду знімати там відео, як мені в лице торт іде. І на дві тисячі то саме буде. То я надіюсь, ви наберете і дві тисячі, і скоро мій день народження. І ще на свій день народження я знімлю багато відео. Ну, це не точно, тому що це день народження ж. А в день народження що? Правильно. В день народження нічого. Не може не бути відео, тому що я буду святкувати свій десять років. Років. Іліна Пунч. Блін, коли згадала Олю Кекс, ну, завжди вона бітбоксить, самі захотілось. Кстати, якщо ви вмієте бітбокс, забітбоксіть на свій канал, а у кого нема каналу, добре скажіть бітбокс у коментарів, якщо ви вмієте бітбокс. Пельчик, пуста, пельчик, пельчик. А взагалі треба казати перчик, перчик, капуста, перчик, пуста, перчик, пуста, перчик, пуста. І так дуже швидко і прижимаючи губи. Перчик, пуста, перчик, пуста, перчик, пуста. Не знаю, чи в мене виходить в екран говорити перчик, пуста. Но мені подобається. І, кстати, хочете, заспіваю свою пісню? Або хоч би покажу її куплетики. Я вже придумала дуже багато куплетиків, тільки мені допомагав один друг, і в пісні буде про нього. Чуть-чуть, якщо ви не знали. Просто він занадто топчик, і я люблю його. Бо він завжди мені допомагає там рішати проблеми. Я йому можу якусь свою історію розказати погану, що зі мною сталося. Наприклад, від мене відписалося п'ятсот підписників. Ну, це неправда, якщо що. Від мене було в літі відписалось більше, ой, менше п'ятсот. Ну, десь дві.
Вот так. двісті, тобто. Я хочу взяти квіти любі і посадити для моїх бджолок. Кстати, я хочу погодувати своїх бджолок. Вони кудись полетіли, а я хочу їх збільшити. Ау, п'ятдесят два, ау. Годувати, годувати і... Давайте. Ну-ну-ну, є. І опит. А де інші бджолки? Опа, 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 опа. Оп, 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 оп. Так, цікаво. Ну-ка, ще скільки буде? Оп, оп. А маленькі вообще такі муляшечки. Прям не можу. Це м... Ой, це танцпол, а це магазин. Розказую подробніше. Якщо ви мій новий підписник, то заход... то заходіть на мої інші відео, і там буде румтур по моїй хаті. А якщо ви зайдете на першу частину, другу частину, третю, четверту, яка там ще є, то ви побачите дещо. Так, тут що був житель заходив. Так. А, я хотіла взагалі квіти посадити. Я нечайно. Ге. Блін. Я взагалі квіти хотіла. О. Я ставлю оранжеві, бо це мій самий неулюблений колір. Взагалі мені всі подобаються. У мене нема неулюбленого, але оранжевий це так собі. Ну, корич... коричневий я би сказала, але в мене коричневе волосся. А хто хоче побачити мене в реальності, то подумаю. Вот я. Всім привіт! Ми тут грайкаємо. То ви мене можете хіба так побачити. Люблю вас. Вот так. От я знімаю завжди відео. Тому у вас може бути отак вот. Тому отак от.
А ви були на каналі Самікліка. Всім па-па! Я дуже вас люблю і думаю, що- і думаю про вас кожен день, що ви мені ставите лайки. Я буду дуже рада, якщо ви мені поставите лайк. Всім па-па! Па-па! Раз, два, три. І ще раз. Уху, папа!